У 1340 році перестало існувати Галицько-Волинське князівство. Бояри запросили правити литовського князя Любарта Гедиміновича. Любарт мав дружину із родини галицько-волинських князів і вважав свої права на ці землі законними. Галичина ж належала йому лише формально. Реальним правителем Галицької землі був боярин Дмитро Дядько. Він тут правив протягом 1340-1344 років. Ситуацією скористався польський король Казимир III. Коли він дізнався, що помер Юрій II, він напав на Львів. Через деякий час Галичина з Бельською землею й Холмщиною опинилася під владою Польщі, а Волинь під владою князів Литовської династії. У 1349 році за землі Галичини розгорілася справжня війна. Польському королю Казимиру III допомагав його племінник, угорський король Людовік. І так він зміг захопити Галичину. Казимир III не мав спадкоємця, тому після його смерті отримав українські землі король Людовік. Він був і угорським, і польським королем. З 1372 року Галичиною правив його родич, сілезький князь Владислав Опольський, який називав себе господарем руської землі, вічним дідичем і самодержавцем. У 1387 році за часів правління польської королеви Ядвіги, молодшої доньки Людовіка, угорців було вигнано із Галичини і ці землі було приєднано до Польщі. Ядвіга одружилася із литовським князем Ягайлом, який став польським королем Владиславом II. В 1434 році він перетворив Галицьке князівство на Руське воєводство з центром у Львові. На Західному Поділлі, яке було приєднано до Польщі, утворилося Подільське воєводство з центром у Кам'янці, а згодом Белзьке з центром у Белзі. Поляки здійснювали політику полонізації, насадження польської мови та культури, а також католицизму. Більшість українських земель були приєднані до Великого князівства Литовського за часів правління Ольгерда Гедиміновича. А саме такі землі, як Київщина з Переяславщиною, Чернігово-Сіверщина та Східне Поділля. Найшвидше до складу Литви увійшла Волинь. В литовців було таке гасло: «Старого не порушуємо, а нового не впроваджуємо». Литовці запозичили у русичів військову організацію та способи оборони, особливості зведення фортець, звичаї, традиції, а також руську віру. Так у Литві називали православне християнство.
Руська мова стала мовою великокняжого двору й державної канцелярії. Утвердження влади Великого князя Литовського Ольгерда Гедиміновича в цих землях деякі тогочасні джерела пов'язували з битвою між литовсько-українським військом та Золотою Ордою на Синіх водах, 1362 рік. Мамай, воєначальник Золотої Орди, хоча й не був нащадком Чингісхана, змагався за владу зброєю та інтригами. Ольгерд скористався з того, що кримський правитель Мамай під час битви на Синіх водах вирушив походом на Волгу і відрізав улуси, розташовані на українських теренах від центру Золотої Орди. Відтак монгольські хани залишилися сам на сам із литовським українським військом Ольгерда. Після смерті Мамая його нащадки прийшли на службу до Великого князя Литовського Вітовта, отримавши в наділ місто Глинськ під нинішньою Полтавою. В українській традиції здавна існують легенди й перекази про козака Мамая, образ якого, на думку вчених, міг бути взятий з реального історичного діяча монгольського хана Мамая. Литовську державу називали Литовсько-Руською державою. Ольгерд утворив на українських землях удільні князівства. У Києві поставив правити свого сина Володимира Ольгердовича, який карбував власну монету і іменував себе з Божої ласки князем Київським. У Новгород-Сіверщині правив Дмитро Корибут. На Поділлі правили племінники Ольгерда, князі Коріатовичі. На Волині княжив молодший брат Ольгерда Любарт, а після нього Любартовий син Федір. У своїх володіннях князі почувалися самостійними. Їхня залежність від литовського князя була такою. Вони мали сплачувати щороку данину та за потреби надавати збройну допомогу. Закріпленню руського впливу сприяли шлюби литовських князів із руськими князівнами. Місцева українська знать мала право обіймати найвищі адміністративні посади. Руські князі і бояри ставали на службу до Великого князя Литовського. Це давало їм право закріпити за собою їхні родові землі. На місцях залишалася вся попередня система управління. Після смерті Ольгерда до влади прийшов князь Ягайло. Польща і Литва мали спільного ворога – Тевтонський орден. Тевтонці здійснили на Литву майже сотні воєнних походів. У 1385 році відбулася Кревська унія. Слово «унія» означає об'єднання. Одружилася польська королева Ядвіга і литовський князь Ягайло. Ягайло прийняв католицизм, узявши собі нове ім'я Владислав, і став польським королем. Литва мала об'єднатися із Польщею. Причини об'єднання – відсутність короля в Польщі після смерті Казимира III, загроза з боку Тевтонського ордену, Поляки хотіли поширити католицизм на литовські і українські землі. Але об'єднання так і не відбулося. Двоюрідний брат Ягайла виступив проти цього. Його ім'я Вітовт Кейстутович. Його підтримало багато литовців. В 1392 році Ягайло і Вітовт підписали Острівську угоду. Вітовт проголошувався пожиттєвим правителем Великого князівства Литовського. Вітовтові мали підкорятися всі удільні князі. Він визнавав себе васалом польського короля. За правління Вітовта 1392-1430 рік чимало литовських князів, які мали уділи в Русі і Україні, втратили володіння. Вітовт підкорив удільні князівства і доклав усіх зусиль, щоб ліквідувати найбільші князівства. Протягом 1393-1395 років були позбавлені уділів Дмитро Корибут у Новгороді-Сіверському, Федір Коріатович на Поділлі та Володимир Ольгердович у Києві. Авторитет Вітовта помірно зріс після Грюнвальдської битви 1410 рік, у якій польсько-литовське руське військо завдало нищівної поразки лицарям Тевтонського ордену. У 1413 році було підписано Городенську унію. Це була угода між Вітовтом і Ягайлом. Вітовта було визнано довічним правителем Литви під зверхністю польського короля. Спеціальні статті унії передбачали призначення на найвищі посади в Литві тільки литовців-католиків. Після смерті Вітовта у 1430 році литовським князем проголосили Свидригайла Ольгердовича. Його підтримували українці та білоруси. Він хотів розриву унії з Польщею і здобуття Великим князівством Литовським незалежності. Орієнтація Свидригайла на українську і білоруську знать викликала невдоволення литовців. За підтримки Польщі Великим князем Литовським було проголошено брата Вітовта Сигізмунда. Почалася громадянська війна між Сигізмундом і Свидригайлом. У 1435 році відбулася битва під Вількомиром. У ній перемогу здобув Сигізмунд. Проте литовці змушені були відновити удільні князівства. А саме Київське князівство, якому правив син Володимира Ольгердовича, Олелько або Олександр Володимирович, та Волинське князівство, якому правив Свидригайло. Однак зміцнення українських князівств суперечило політиці Литви та Польщі. Тому удільні князівства незабаром ліквідували. В 1452 році ліквідували Волинське князівство. Після смерті Свидригайла.
А у 1471 році ліквідували Київське удільне князівство, останнім князем якого був Семен Олелькович. У 1508 році українська еліта на чолі з Михайлом Глинським підняли повстання. Вони хотіли відновити українське удільне князівство. Однак зазнали поразки, а в Києві поставили правити поляка-католика Мартина Гаштовта.